Привіт, друзі! Ласкаво прошу на мій канал. Я дуже рада, що зможу ще раз з вами пройти цю пригоду по секонд-хендах України. Буду з вами чесна, що вибір іноді просто дивовижний. Є справжні перлини, але ж ціни. Я ж одразу запрошую вас до примірочної, щоб детально розглянути всі мої знахідки. Отже, перша ця чудова сукня від Noa Noa. Маю сказати, що цей бренд мені дуже подобається і я раджу вам звернути на нього увагу. Це бренд з Данії, і він пропонує якісний одяг з натуральних тканин, натхненний богемним стилем. Їхні речі мають гарний крій, якісні тканини та класичні принти, які не виходять з моди. А ті, хто дивиться мене не в перший раз, знають, що я вже звертала вашу увагу на бренд Sandwich. Це голландський бренд, і відомий він своїм повсякденним, але вишуканим одягом. Вони створюють моделі, які легко поєднуються між собою. В основному використовують натуральні та сумішеві тканини. Цю ж сукню футболку в горошок оцінили у 370 гривень. Смугаста футболка від COS. Знизу вона більш вільного крою, що є цікавим доволі рішенням, але мені трохи затісна в грудях. І її теж оцінили у 370 гривень. Сукня в горошок на запах від Lolis Laundry. Це ще один данський бренд, і заснований він у 2007 році. Спеціалізується на одязі з унікальними принтами та жіночними силуетами. Їх цінова політика – це середній сегмент. На жаль, ця сукня розміру М і трошки завелика на мене. Тому відчуваю я себе в ній не як в сукні, а як в халаті. Наступна блуза мені дуже сподобалась і якістю, і кроєм. Вона від бренду Shubi, це популярна нідерландська мережа магазинів одягу, яка пропонує модні речі за доступними цінами. Вони відомі своїми трендовими колекціями, а ціни зазвичай знаходяться в діапазоні мас-маркету. А це ще один бренд, про який просто необхідно знати. Riani – це німецький бренд преміум класу. І вони зосереджені на високоякісних матеріалах, бездоганному пошитті та елегантному дизайні. Ціни їхнього одягу досить високі. Блузи та светри можуть коштувати від 150 євро і більше. Ця кофтина, скажу я вам, ну так собі. Метелики виглядають досить по-дитячому. Її оцінили у 289 гривень. Це поло від COS з довгим рукавом мені сподобалось своїм кольором. Яскравий насичений відтінок одразу привертає увагу і виглядає свіжо. Його оцінили у 420 гривень.
Гарна легка розлетайка блуза від Bibi. Це американський бренд і відомий він своїм гламурним, сексуальним та трендовим одягом. Особливо популярний був у 2000-х роках. Вони створюють речі для вечірок, повсякденного носіння, і цінова політика – це середній ціновий сегмент. Але цього разу я зробила всього одну покупку. Ось цю шовкову сукню від Hugo Boss за 130 гривень. Як бачите, хтось пришив шовкову стрічку і так, що не було видно назви бренду. Її можна розшити легко, і сукня буде першозданного вигляду. Сукня реально цікава і ціна адекватна. Тож я із задоволенням її придбала. Це жакет від тяжко вимовляємого бренду Schneiders Landart. І річ дійсно варта уваги. Дуже якісно виконана, має цікаві гудзики і в складі льон і бавовна. Його оцінили у 420 гривень. Це австрійський бренд і спеціалізується він на традиційному одязі і відомий своєю високою якістю і класичним дизайном. Її жакети, як правило, дорогі і можуть коштувати від 200 євро і вище. А це я вже забігла в економ-клас, просто був поруч замшевий бомбер, але стан, ну, такий собі. Не знаю, чи можна його ще врятувати. Також я там знайшла сумку від Fiorelli. Це британський бренд сумок і аксесуарів, і відомий він модним дизайном та доступними цінами. Вони пропонують широкий вибір сумок від 50 доларів. Але, на жаль, ця сумка була з недоліками. Єдине, що сподобалось мені тут, так, це піджак з льону від Bugatti. Це німецький бренд одягу преміум класу, і він відомий своєю елегантністю, функціональністю та якістю. Вони виробляють класичний та повсякденний одяг, переважно для чоловіків. Середня ціна за піджак може бути від 200 євро. Цей піджак був великого розміру, гарного кольору. На жаль, я не зважувала його, тому ціну не підскажу.
Також звернула увагу на сукню від Роча Джон Роча за цитату «Правда маленького розміру». Це лінійка одягу від ірландського дизайнера Джона Роча. Його роботи відомі своєю романтичністю, використанням натуральних тканин та цікавих текстур. Ціни на одяг середнього цінового сегмента. І щоразу, коли я заходжу в магазин, в мене після перших пошуків опускаються просто руки. І я думаю, що зовсім нічого буде показати. Речей купа, але вартих уваги дуже мало. Але все одно я багато чого набрала до примірочної. Дуже незручно, звісно, ото все тягати за собою. Хоч би кошики якісь були, а то це просто знущання. Як гроші на цьому заробляти, то вони перші, а як сервіс покращити, то це не до них. І я скажу так, що гроші вони заробляють немалі, але я в їх кишені, звісно, не заглядаю. Просто як покупець мені б хотілося покращення умов, за яких би я витрачала ще більше грошей у них. Отже, ми у примірочній. Першою покажу футболку від Marcaine. Цінник відірвали, тож ціну я не знаю. Я її не приміряла, тому що вона мені щось одразу не сподобалась. Сукня від Pepe Jeans. Вона хоч і з поліестра, але доволі оригінальна. Це британський джинсовий бренд, і відомий він, звісно, своїм джинсовим одягом. Але також в них є і повсякденний одяг. Ціни – це середній ціновий сегмент. Речі коштують від 80 євро. Суконь сьогодні багато, і наступна від популярного шведського онлайн-рітейлера Nike. І це колаборація з інфлюєнсеркою Сельмою Амарі. Сукня просто шикарна для вечірнього променаду. Її оцінили у 470 гривень. Ще цікава сукня була від Benetton за 330 гривень, але, на жаль, вона з поліестра. За 330 гривень шовкова блуза чорна від Massimo Dutti. Нічого особливого, були сподівання, але, на жаль, на тілі вона не виглядає краще, ніж на вішаку.
Ця вже блуза доволі великого розміру з модалу від бренду Typhoon. Це німецький бренд, який є частиною більшої компанії Gerry Weber. Вони створюють елегантний і сучасний жіночий одяг, що підходить для роботи та повсякденного життя. Їх ціновий діапазон – це середній. А тут в мене були сподівання, що це може бути футболка з вовни від Bottega Veneta. На жаль, нижня бірка зрізана, і в мене були сумніви, оскільки в назві лише фігурує Bottega. Тому я її брати не стала. Поло від Helly Hansen. Непоганий бренд, але поло нічого особливого. Це норвежський бренд одягу для спорту та роботи, і відомий він своїм високоякісним спорядженням для екстремальних умов. Ціни на їх одяг середній або преміум сегмент. Жакет у гусячу лапку від Benetton. Бірки зі складом я не знайшла, але відчувається, що забагато синтетики. Та ще є ковтунці. Оцінила його у 420 гривень. Тут в мене були сумніви в оригінальності, тому що стан просто жахливий. Хоча сам бренд цінується дуже високо. Comme des Garçons – це авангардний японський люксовий бренд, і заснований він був Рей Кавакубо. Вона відома своїм інноваційним та експериментальним дизайном, а також ось лініями такими як Play. Ще одна знахідка від Hope. На цей раз брюки, але розмір на мене завеликий. У складі льон і віскоза, і оцінили їх у 470 гривень. Наступні я дивилась речі з ексклюзиву, але вже їх не приміряла. Новенька біла джинсова куртка від Levi's за 1000 гривень. Льняні брюки від Massimo Dutti, напевно, все ж чоловічі, за 700 гривень. Шовкова блуза від Max Mara за 550 гривень. Мені вона дуже сподобалась, і на знижках я б її забрала.
Помаранчева льняна сорочка від Massimo Dutti за 700 гривень. Ну, мені здається, для цього бренду аж занадто завищені ціни. За 550 гривень жовтенькі шорти з бавовни від COS. А ми з вами переходимо до наступної хумани, і там дійсно я була приємно вражена речами саме з ексклюзиву. Тому залишається тільки дивитись і чекати знижок. А я вже у примірочній і першою покажу накидку чи то халат з тонкої бавовни, яку оцінили у 330 гривень. Але за повну вартість я б її, звісно, не придбала. Також за 330 гривень доволі якісна футболка від Scotch & Soda. Приємна до тіла бавовна, але щось мені не сподобалось в районі горловини. За 289 гривень брюки під денім від Pigalle. Це французький вуличний бренд. Він відомий своїм впливом на міську культуру. Цей бренд преміум сегменту стрітвеа. Гарний фасон, вони легкі, приємні і взагалі мені дуже сподобались. Брюки від Copenhagen Muse. Це сучасний данський бренд, що створює одяг, натхнений скандинавським мінімалізмом, але з трендовими деталями. Їхня цінова політика – середній та вищий за середній сегмент. А тепер до ексклюзиву. Така ковбойська сорочка від Ganni. Це популярний данський бренд і відомий він своїм електричним та грайливим стилем. Вони користуються величезною популярністю серед молодих блогерів. Ціни на їх одяг преміум сегмент. Сорочки коштують від 150 євро. Ця сорочка з віскози доволі важка, але дуже якісно виконана. І топ від Dolce Gabbana. Наче оригінал, оцінили його у 500 гривень.
А поки що це були всі мої знахідки. І я сподіваюся, ви з нетерпінням чекаєте знижок, щоб все-таки щось собі придбати. Мій же наступний випуск буде вже в Канаді, а я з вами не прощаюсь, а кажу до наступного випуску.